Консультаційні заняття у школі молодої сім'ї проводяться щотижня. Сюди приходять пари, котрі планують стати на весільний рушник і створити міцну сім'ю.
Перш за все, вони всі зацікавлені, як подати заяву про державну реєстрацію. <laughs> Питань спочатку по законодавству немає. Але коли ось так ведеться розмова, то і ми годинки-дві працюємо дуже дружно і тісно. Зараз якраз іде консультація нашого лікаря, яка розповідає їм про необхідність проходження медичного обстеження для наречених. Сьогодні це представник Центру планування, кабінету планування сім'ї нашого Хмельницького перинатального центру, яка постійно очолює нашу медичну секцію.
У відділі державної реєстрації актів цивільного стану зазначають, кожна молода пара повинна бути захищена в правовому плані. Тому у школі молодої сім'ї обов'язковою є правова секція.
Кожна молода пара має бути захищена в правовому колі. І для того, щоб не було у нас таких от великої кількості розлучень, для того, щоб сім'я була міцною, треба знати свої права і знати свої обов'язки. І от сьогодні саме про це у нас іде мова.
Світлана Золота, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.